Слава Богу. Вино і хліб торкаються уста благовійно, тихо і сміливо. Небайдуже це заповідь Христа. Ось кров моя, а хліб – це моє тіло. Вино і хліб. В нім прощення душі, в нім зцілення і сила, і молитва. Не просто так в саду нічній тиші звершилась за спасіння людства битва. Було нелегко для царя царів на камені в сльозах благати небо. Пильнуйте, учням тричі повелів, а сам гріхи людей узяв на себе. Я часто чую ці слова святі, що сповнені любові неземної. Мене ще не було у цім житті, а мій Христос терпів страшні побої. Я уявляю погляд доброти. Я знаю гріх і мій його поранив. Прости мені, мій Господи, прости, тебе любити я не перестану. Дозволь мені припасти на гору, піднятися до ніг твоїх прибитих. Своїм волоссям я їх обітру. Дозволь сльозами ніжно їх омити. Не бачила, як Бога розп'яли, та кожен стук я в серці відчуваю. І хрест, що над землею підняли, щоб серце чуло, я твій гріх прощаю. Радій юдейський цар, кричав народ, а вирок де, за що така розплата? Оце ж моя вина, прости, Господь. Не краще я у вчинках за Пилата, а серце прагне бути в тім саду, я постараюсь стримувати сльози. Дозволь, Ісусе, поруч припаду, нехай на мене падають погрози. Я обіцяю, буду тихо йти, ступатиму в сліди твої кроваві. Навчи мене молитись так, як ти. В саду молився в Гефсиманськім. Вино і хліб. Схиляюсь в простоті, тут ні до чого вся земна гординя. Ісус, Ти вмер за мене на хресті, і в цьому є моя провина. Вино і хліб торкаються уста, благовійно, тихо, несміливо, мов спомин для душі слова Христа. Ось кров моя, а хліб – це моє тіло. Амінь.